Алло, Сергій Іванович. Ваша дружина напилась на корпоративі. Не може бути. Вона ж в рот не бере. Сергію Івановичу, і знову змушений вас засмутити.
Мальовниче село на Волині. Біжить жіночка-одиначка до магазину за хлібом. Дивиться, п'яний хлоп під забором валяється. Оглянулась – нікого. Запхала руку йому в штани. Ого, пристойно! Ти полежи ще трохи, чоловіче, а тільки туди назад, швиденько хліба куплю. Через п'ять хвилин повертається. Нема нікого, нема хлопа. У шаленстві кидає пакет з хлібом об землю. Ну чи ж не курва твоя мать? Шо ж то я така дурна? Так наче хліба ніколи не їла. Бабуся в супермаркеті взяла п'ять банок з котячою їжею. Касирка. Ми не продаємо котячу їжу в такій кількості без доказів наявності у покупця кішки. Старенька, побурчавши, сходила додому, принесла кота і забрала покупку. На наступний день бабуся підійшла до каси з трьома великими пакетами з собачим кормом. Та ж історія. Довелося бідної бабусі знову сходити додому і повернутися до супермаркету вже з собакою. На третій день бабуся, увійшовши в супермаркет, відразу попрямувала до каси, тримаючи в руках картонну коробку з отвором вгорі. «Засуньте туди руку, будь ласка», – попросила старенька касирку. Після декількох секунд вагань касирка все-таки засунула руку в коробку. «У мене підозра, що в коробці какашки». «Ви абсолютно праві, Люба. Я зайшла до вас за трьома рулонами туалетного паперу».
Сім'я їде в автівці. Чоловік за кермом. Їх зупиняє даїшник і просить дихнути в трубку. Алкотестер показує, що водій пив. Чоловік каже: «Ваш апарат зламаний. Перевірте мою дружину». Даїшник дає трубку дружині, і алкотестер показує, що вона теж пила. Чоловік каже: «Трубка точно зламана. Перевірте дитину». Коли алкотестер фіксує, що і дитина вживала алкоголь, даїшник погоджується, що трубка зламана, і відпускає машину. Трохи від'їхавши, чоловік каже дружині: «Бачиш, я ж казав, що п'ять грамів горілки дитині не завадять». Літо, Карпати, ранок, полонина, посеред полонини намет. З намету виходить турист в трусах і починає віджиматись від землі. Поряд проходить старий гуцул, зупиняється, знімає шапку і каже: «Всьо видів. Коні крадуть, корови крадуть, в мене того року ровер вкрали. Але жеби ото щоб, зрання з-під хлопа бабу вкрали».
Повертається мужик додому з нічної зміни. Назустріч йому сусід: здоров, привіт. Ти знаєш, що у тебе дружина повія? Ну і що? Ти як ідеш до неї, коханці приходить, ну і що? Цілий натовп йде. Ну і що? Так вони тут в чергу шикуються. Ну і що? Як що? Розлучайся. Ага, звичайно, щоб потім як всі в черзі стояти.
Приходить чоловік до лікаря. Лікарю, у мене останнім часом щось смаку немає. Лікар медсестрі. Дайте хворому пробірку номер сімнадцять. Хворий спробував. Це ж гівно! Лікар. Все в порядку. Правильно, смак з'явився. Через кілька днів цей же чоловік приходить до лікаря. Лікарю, смак то у мене з'явився, але ось тепер пам'яті не стало. Лікар медсестрі. Дайте хворому пробірку номер сімнадцять. Так там же гівно. Все в порядку. Ось і пам'ять повернулася.
Перед самим весіллям донька приходить до мами і каже: «Мама, я заміж не піду». А що сталося, доню? Мама, він тарабанить мене тільки в жопу. Ти пам'ятаєш, яке у мене було очко, маленьке як десять копійок. А тепер як півторак. Доню, так що, ми тепер будемо за сорок копійок зі сватами лаятися.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!